Прегарного світлого дня понеділка. Сонечко дає надію, весна, тому що і сьогодні маємо перший день Великого посту. Як у нас кажуть на Закарпатті, говіння маємо. Будемо говіти. І таке добре слово, натхнення на це говіння і на тиждень, це Євангеліє від Матея сімнадцять шістнадцять, де Ісус наголошує, що коли ви постите, не будьте сумні, як лицеміри. Йдеться не про піст, не про пости у Фейсбуці або в Інстаграмі, а йдеться про піст від їжі, від деяких напитків, від різних справ. Коли ми утримуємося від чогось, бо робимо таку аскезу, робимо таку працю над собою, де відшліфовуємо волю. Ісус каже, що ця практика нормально, коли ми її проводимо, то вона має нам приносити радість, має приносити втіху. І це така чудова ідея для, для застосування навіть до молитви. Коли ти молишся, то правдива молитва, крім іншого, має би принести радість. Тобто не обов'язково там радість у плані там стрибання, танцювання, але радість у, у плані такому наповненні, у плані якоїсь повноти. Добра молитва приносить радість, добрий піст приносить радість. Тому нехай це буде для нас таким, не знаю, перевіряльником чи мірилом, чи добре я пощу, чи ні. То це буквально, а ти радість маєш з того? Ні. Ну то значить тебе заносить. Значить, щось недоопрацьовуєш. І позаяк завжди у отцівській церкві, отцівській церкві, у свято-отцівській традиції, у церкві, і ці три йдуть завжди разом, молитва, піст і милостиня, то я думаю, на швидкоруч можемо так перевіряти. Якщо мій піст не приносить мені радість, значить проблема з молитвою або з милостинею. Тобто чогось бракує, чогось нема. Бо коли вони всі три разом, то вони дають велику радість. Коли ти з Богом побалакаєш, коли ти постиш, вчишся загартовувати себе у цьому спортзалі, укріпляєш волю. І коли ти робиш якісь вчинки любові для інших людей, вчинки милосердя, то це не може не тішити. Це не може не тішити. Тому запрошую вас, придумовуйте, придумовуйте собі якісь постанови, як ви хочете молитися тепер, особливо у часі Великого посту, у цьому файному духовному спортзалі. Як ви хочете робити вчинки милосердя, Як ви хочете постити, від чого постити, від яких справ, від яких страв, від якої їжі, від яких напитків постити, тобто утримуватися. І нехай вся ця біганина з постом, всі ці вправи, які маєте, які вам часом прийдуть, які, може, зараз придумаєте, то нехай приносять вам справжню радість, правдиву радість і вирощують вас, щоб ви чим далі, тим більше ставали схожими на Бога. Майтеся файно, мир вам!